Слухайте, щасливі люди, цікаво, які ви? Ви щасливі чи ні? І от що цікаво про щасливих людей. Щасливі люди, вони не лізуть у чуже життя. Вони не дають поради, от знаєте, просто бо їм збріло в голову. Щасливі люди, вони дають підтримку. І щасливі люди, їм нема часу критикувати тебе. Якщо ти просиш поради, вони можуть дати і підтримати, і порадіти. Щасливі люди, вони не заземляють. Цікаво. А ти до якої категорії відносишся? До щасливих чи до нещасних? Нещасні вони хочуть завжди задівати, їм треба заземлити, їм треба критикувати, їм треба засуджувати, і їм треба лізти не в свої справи. Прямо лізти не в свої справи. Це їхнє виживання у тій нещасності. Мені їх жалко, а тобі? Тому будьте щасливими, творіть свою щасливість. Якщо ти ще сьогодні нещасливий і нещасний, ти можеш стати щасливим. Записуйся на консультацію. Далі буде, підпишись на мене. Лайкайте та коментуйте. Цінно про життя. Як воно є. З вами психолог та терапевт Маріанна.